Дуже поговорити один з одним, і це дуже класно. Для цього у нас проходять недільні зустрічі після прасаду. А зараз дві, ну, реально, дві оголошення.
Матаджі,
Будемо говорити про дуже важливі теми. Якщо у когось хоч є можливість послухати, я буду вам дуже вдячний. Будь ласка, увага. Так, перше, у нас сьогодні є гость в храмі. Людина прийшла до нас вперше. Її звуть Аля. Будь ласка, підніміть руку, щоб ми з вами познайомилися. Ось Аля. Дуже раді вас бачити. Будь ласка, приходьте до нас ще. Щотижня ми проводимо програми для того, щоб ми могли духовно рости, розвиватись разом. Тому, будь ласка, приходьте. Давайте благословимо Алю, щоб її духовний шлях був успішний, вона була щаслива. Харібол! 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 Ми подаруємо традиційну книжечку Шріли Прабхупади. А тепер оголошення дасть Віджай Прабху. Будь ласка, дуже уважно, він буде казати дуже важливі речі. Харе Кришна.
Вайшнава Арена Прабху, як завжди, пожартував на рахунок важливих речей, але так і пару важливих речей буде. У нас наближається свято Рама-навамі, це день явлення Господа Рамачандри. І у нас <clears throat> нарешті за довгий час буде такий гість, як Бхакти Рагхава Махарадж. Він з нами проведе це свято. Це буде через 2 тижні. Правильно? У нас 6 число, так? 6 число у нас буде Бхакти Рагхава Махарадж, тому готуйтеся з великою душею. І це основна новина на тепер. І я також хотів наголосити, що у нас після прасаду будуть не тільки недільні зустрічі, але ще й можливість послужити. Ви знаєте, ми після прасаду залишаємо трошки прасаду тут, на підлозі, в вівтарні, і також у нас залишається ще посуд, який треба помити, і це дуже відповідальне служіння для Господа, яке ми маємо можливість сьогодні зробити. Якщо є, я сподіваюся, що ці бажаючі є, підніміть руку, хто бажає приєднатися до команди Володимира Прабху, щоб помити вівтарну і помити посуд. Харі Бол, Харі Крішна. Тоді після прасаду підходьте до Володимира Прабху і побудьте частиною його команди. А після цього у нас так і будуть недільні зустрічі, і якщо нам повезе, ще після недільних зустрічей буде кіртан. Так що залишайтеся з нами. Також хотів звернути вашу увагу, якщо хтось ще не бачив, можете зайти на другий поверх і подивитися, як просувається ремонт Нашого храму. У нас в перспективі, ну, зараз, ви бачите, з'явилися навіть нові стіни, вони вже навіть перетягнуті сіткою. У нас в перспективі зараз перенесення складу на другий поверх з першого, там буде матаджинська нарешті. Матаджі вже втомилися підніматися на другий поверх, вони не можуть. Їм треба зробити на першому поверсі матаджинську кімнату, щоб вони не втомлювалися там. І загалом у нас ще багато-багато роботи, не початий край, стяжки і все решта. І у нас така програма, ми, мабуть, наступної суботи, ми так і запрошуємо всіх, хто хоче проявити свої містичні здібності в будівництві, пройти такий майстер-клас по гіпсокартону. Ми хочемо в деяких кімнатах самі, уявіть собі, самі зробити гіпсокартонну стелю саме на складі майбутньому, і також треба залити стяжку. Якщо в когось є такий досвід заливання стяжкою, то ви можете прийти, щоб покомандувати тими, в кого такого досвіду нема, але хто висловив бажання, в тому числі і я, щось поробити. Тому що якщо нами не буде керувати хтось з досвідом, то ми можемо стяжку зробити якусь зовсім не таку і потім не вийде те, що ми запланували. Також, якщо ви бажаєте зробити якісь пожертви на ремонт храму, то теж це дуже вітається. І, звичайно, в шастрах говориться, що ті, хто приймає участь будь-яку в будівництві храму Господа, той отримує дуже велике благо, тому якщо ви бажаєте зробити пожертву, ви можете зробити це на рахунок громади, в скриньку або, як завжди, на виході з вівтарної. Мені, я їх передам в касу храму, все до копієчки. І також це стосується недільного фестивалю. Якщо у вас є бажання, щоб у нас був прасад, такий як завжди, або кращий на наступний недільний фестиваль, або на наступні свята, ви можете також робити свої пожертви таким самим чином. Харе Крішна. Тепер давайте піднесемо молитву, яку ми зазвичай підносимо перед прасадом, щоб ми нагадали собі, що навіть коли ми їмо їжу, ми їмо не просту їжу, а їжу, запропоновану Крішні, і щоб це було в дусі служіння Господу. Давайте повторимо цю молитву. Махапрасад Говінде.
Mahaprasade Govinde.
Намо Брахманья Вайшнаве. Свалпа пуньяватам Раджа. Вішвасанайва джаяте. Шаріра відяджа. Джодендрія тахікал. Джіве пхеле. Вішая сагоре.
Вішая сагоре.
Тарамати джихвати.
Тарамати джихвати.
Лобхамой судурмати.
Лобхамой судурмати.
Таке джита.
Таке джита.
Катхіна самсаре.
Катхіна самсаре.
Кришна бара доямой.
Кришна бара доямой.
Корибаре джихва джай.
Корибаре джихва джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Ана діло бхай.
Ана діло бхай.
Сена амрита пао.
Сена амрита пао.
Радха Кришна гуна гао.
Радха Кришна гуна гао.
Преме дако.
Преме дако.
Шри Чайтанья Нітай.
Чайтанья Нітай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нітянанда.
Прабху Нітянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасаді Гаура Бхакта Врінда.
Шривасаді Гаура Бхакта Врінда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама.
Харе Рама, Харе Рама.
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад кі Шрила Прабхупада кі Нитай Гаура Премананде.
Джай. Джай. Харі Харі бол.
Прабхупада Прасад. А, ще одне оголошення. Ось у нас наші дорогі брахмачарі, Падакамала Прабху та Ямунадживана Прабху, ви уявіть собі, вони щодня, практично щодня проводять харінами, проповідують в місті. І також це стосується сьогоднішнього дня, якщо є бажаючі приєднатися до їхньої команди і піти сьогодні на харінаму, приєднуйтеся, це почнеться одразу після прасаду. Харі Крішна.
Кришна.